Я не можу там собі дозволити звільнитися і відпочивати, там, вести цивільне життя, а вони там, наприклад, будуть воювати там і переживати за них. Тобто краще я буду з ними знаходитись, буду знати, що ми робимо якусь спільну корисну справу.
Сьогодні ще один день нашої вдячності таким людям, без яких України просто не було б.
В Національній гвардії в лавах її з дві тисячі двадцять третього року, до цього проходив службу у Збройних силах України. Повномасштабну війну зустрів вже в зоні ООС, в населеному пункті міста Щастя Луганської області. Для нас найскладніше це період дві тисячі двадцять третього року, осінь, це штурмові дії противника, тому що застосовувались на дві наших позиції, які ми утримували спільно з бригадою «Азов», штурмові роти «Шторм-З» і «Шторм-В», які, в принципі, лізли взагалі без перестанку, застосуванням техніки, постійно здійснювали навалами штурмові дії, там навіть передишки взагалі не було. І обладнати ці позиції в лісі самому було дуже важко. От, район тих позицій взагалі від дерев був вичищений від обстрілів артилерії і техніки, яка виїжджала стріляти, це танки там, і Б М П противника. Складність була в місцевості, це лісиста місцевість, і відповідно в Серебрянському лісі це всюди пісок. От, облаштувати позиції дуже складно, воно все осипається. Особовому складу важко це все викопувати під час того, як ведуться бої, тобто майже неможливо це робити взагалі. От, так само вже коли розчесали ту всю територію за допомогою артилерії, важко було десь заховатися, укритися, тому що навіть та сама масксітка, вона не сильно рятувала в цій ситуації. Ну, перше поранення отримав ще в місті Сєвєродонецьк у двадцять другому році, а друге поранення в населеному пункті Стельмахівка, Сватівський напрямок. Була критична ситуація на той час. Це був центр бойового порядку батальйонного району оборони. Противник обійшов позицію моїх хлопців, які там знаходились, обійшов її практично повністю, і вони не могли вести бій як таковий, тому що була знищена їхня позиція, знищено Б К, їхні засоби спостереження, були знищені, зброя деяка була знищена, їм було важко виконувати завдання і важко було давати опір противнику. От, противник їх не замітив, їх обійшов, і по факту вони отримали, ну, опинились в такому маленькому оточенні, не критичне оточення. Звичайно, там можна було вийти там, через поле. Було прийнято рішення там мною і офіцер секції, позивний «Грек». От, висунулись в тому напрямку, от, зустріли противника, який висувався в нашому напрямку, Знищили його стрілецької зброї і почав працювати хаотично танк. Спрацював спочатку хаотично, по полю, там, по посадці і так далі. І так от вийшло, що один з снарядів попав майже поруч з нами, там під дерево влучив. Більшу частину удару прийняло на себе дерево, його зрубало повністю. Ну і частина осколків поранила грека, от, і безпосередньо мене. Мене поранило в руку, там, ну, доволі таки критично, сильно, тобто майже зразу я не відчував руку. От, грека поранило в область живота і зламало ребро. От, але, слава Богу, в принципі, що він якби тримався в сознанні, все було добре, тобто кровотечі сильної не було. Ми відійшли з того місця, де ми знаходились, куди прилетів снаряд, тому що розуміли, що якщо танк працює, це там перезарядка буквально там до півхвилини, навіть менше, і він знову ж вдарить ту саму точку, а він доволі таки точно б'є, тобто треба було звідти відійти, не було часу накласти турнікет, ми дуже швидко відійшли, поки я ще був в сознанні. Десь на метрів п'ятдесят відійшли від тієї точки, він швидко наклав мені турнікет. Він призупинив трохи кровотечу, але все одно через те, що рана була дуже сильно велика, ну там майже розрубало повністю, то, відповідно, кровотеча продовжилась. Важко було, втрачав свідомість, але завдяки його діям, от, те, що він себе якби повів в цій ситуації доволі таки мужньо, не злякався, от, і завдяки йому провели евакуацію. Тобто там більше не було кому висунутися на евакуацію, всі були розосереджені по різних позиціях, ну і це наражати на небезпеку особовий склад серед білого дня, висуватися в посадку для того, щоб забігти, провести евакуацію, це могло б закінчитись більш фатальніше, з більшими жертвами, так би мовити. Ну і далі вже по етапах евакуації вже якби до шпиталю вже доїхав, в шпиталі вже повідомили, що руку не вдається врятувати, потрібно провести ампутацію. В подальшому, оскільки була піхота та знищена, яка висувалася, обійшла хлопців, от, плюс за допомогою скидів, за допомогою кулемету, який працював. До вечора вже, в принципі, ніхто не висувався з піхоти противника, і хлопці, які знаходились на півоточенні, їм вдалося вийти. Тут, напевно, порада більше буде не хлопцям, там, дівчатам, які отримали ампутації, от, а порада буде більше їхнім рідним, близьким, їхнім командирам безпосередньо, які являються їхнім командиром підрозділів. Це підтримка даного особового складу. Відповідно, в мене з першого дня ця підтримка була абсолютно від всіх, від дружини, від рідних, від командира частини, от, який досі переживає. І це дуже приємно було. І практично взагалі там ні разу я не впадав в якусь там депресію стосовно того, що є ампутація, якби всі заспокоїли, що можна продовжити службу за бажанням, якщо ти хочеш, звичайно. Так само підтримка стосовно там допомоги знаходження якихось там реабілітаційних центрів, проведення подальшого протезування військовослужбовця, щоб якби він менше займався якимись проблемами, от, міг продовжувати жити своє життя, а йому люди нададуть допомогу знайти якісь шляхи, як це вирішити там стосовно протезування, його подальшого лікування. Є хлопці, які служать в С С О з ампутаціями невисокими, але служать дійсно і продовжують в якості бойової групи працювати разом з ними. От, тому, я думаю, дивлячись на цих хлопців, які подають приклад, можна продовжити службу.
Стосовно е, лікування, протезування, е, воно проводилося в Сполучених Штатах Америки. В одному з міст вони протезують суто військових, які протезуються, е, протезування потребують рук, верхніх кінцівок, в одному з міст вони протезують військових, які потребують протезування нижньої кінцівки. Також це все безкоштовно абсолютно. За допомогою там громад в С Ш А здійснювався збір коштів, дуже швидко зібрали кошти для протезу. Вийшла на мене директор даного фонду, сказала, що ми готові тебе приймати. Зробили візу для мене, для дружини. Дружина також поїхала зі мною туди, і за два з половиною місяці там мені провели протезування. Це доволі таки дуже швидке протезування, якби з даною верхньою ампутацією кінцівки. Це дуже швидко, навіть самі лікарі про це говорили, що дуже швидко зробили. Фонд віднісся з розумінням, ми їм пояснили, що я діючий військовий, мені потрібно повертатися на службу. От, і швидко провели протезування, повернувся в стрій. Для мене герой, в принципі, будь-який військовослужбовець, який сумлінно виконує свої завдання. Це основа основ, їх є дуже багато, на превеликий жаль, нагородити всіх там неможливо. Є дуже багато випадків, які в мене в батальйоні, наприклад, хлопці, які дійсно здійснювали героїчні вчинки, які виконували завдання. Там один з розвідників, позивний Франсуа, він також отримав важке поранення. От, це людина, яка здійснювала там оборону, так би мовити, і розвідувальні задачі на протязі тридцяти діб в тому самому населеному пункті Стельмахівка, і сам там допомагав заводити піхоту на позиції. Під час заведення піхоти він виявив, що там є противник, сам цього противника забіг, знищив, після цього вернувся за піхотою, <laughs> повернув піхоту на позицію. Тобто, якби це потужні вчинки. От, це в першу чергу ці люди, люди, звичайно, які, на превеликий жаль, загинули. Мотивація проходження служби на даний час – це війна, яка відбувається в нашій країні зараз. Більшість мого колективу, з яким я, в принципі, товаришую абсолютно з кожним, поки вони виконують завдання, там це мої хороші друзі, найкращі друзі, так би мовити, які допомагали мені, там, рятували мене в деяких ситуаціях. Вони виконують завдання, зараз служать, я не можу там собі дозволити звільнитися і відпочивати, там, вести цивільне життя, а вони там, наприклад, будуть воювати там і переживати за них. Тобто краще я буду з ними знаходитись, буду знати, що ми робимо якусь спільну корисну справу, от, а потім вже після війни будемо бачити. Ветеранів на сьогоднішній день їх є багато, а коли закінчиться війна, їх буде ще більше набагато. Тобто і потрібно цим людям надавати допомогу, тому що зараз це все покращується. От, процес роботи з ветеранами, звичайно, покращується. Це дуже приємно, що працює Мінветеранів, от, працює Міністерство внутрішніх справ, у нас також є люди, які займаються ветеранами. Приємно, що воно просувається, але, звичайно, я ж кажу, через велику кількість ветеранів якби немає можливості там кожному, можливо, приділити час на це. От. І хотілося б, звичайно, там в подальшому, коли закінчиться війна, в цій справі якось самому більш розвинутись і працювати для ветеранів.